Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, компанія «ДОНМЕТ». Хочу вас познайомити з нашими пальниками газоповітряними типу ГВ. ГВ – це <clears throat> газ плюс повітря. Ось. Вони мають два виконання: або з дерев'яною рукояткою, оце серія 230, або з алюмінієвою рукояткою, серія 250. В чому тут цікавість? Нам прийшло, запросили нас на ремонт оці три пальника. Ось цей, ось цей, оцей, на ремонт. Ми їх відремонтували. По їхньому зовнішньому вигляду і по конструкції я можу сказати, що цей пальник працює вже більше 10 років. Ну, ці працюють десь років по 8. От. Тобто у них доволі висока працездатність. Наскільки обійшовся ремонт? Ремонт, ну от змінили колбу. Отут поміняли колбу, колба стоїть 100 гривень. Ось. Тобто, насправді з ремонтом, ну тут ще була перепайка. Отут перепайка, бо ось воно так розвалилось, оце нова перепайка. Ну, коштувати буде гривень 300, 300, 400. Ось буде коштувати. Це в будь-якому випадку <clears throat> десь 1/5 від ціни нової, і вони вже попрацювали 10 років. Я до чого? Що можна купити дешеву рибку, як кажуть, та горька юшка. А можна купити ось нашу продукцію, яка працює, ну, я думаю, що 10 років, ну, це гарний час, вона відпрацювала своє. І зараз покажу, Андрій покаже, як вона на сьогодні працює після 10 років праці. І тут лише поміняли отут резинки. І все. Давай.
Ви чуєте, як потужний, потужний звук, да? Чуєте потужний звук? І зразу як нагріває. Температура полум'я від 1000 градусів, ну десь 900 градусів, залежно від стану повітря, від тиску, залежно від пропану.
Ось так вона працює. І тут є ось швидке пускання, це зветься дежурне плам'я. Тобто, коли ви працюєте, дуже зручно, щоб не витрачати зайвого пропану. Дякую за увагу, друзі. Купуйте продукцію ДОНМЕТ. А це наша сторінка. Це сторінка нашого каталогу 104 і 105, на якої ви можете побачити із найменування цих пальників 250 і їхні запчастини, як воно складається, і купити все в роздріб. Ви купили, ви замінили, і таким чином ви купуєте раз не на сезон, а ви купуєте на 5-10 років. Ось це реальний результат нашої праці. Ще раз дякую за увагу і слава Україні!